І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Токсін на Manticore, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, на Manticore буде цікаво. Чому? Мені завжди на ЛТшках, на складних картах для ЛТ, мені дуже цікаво. Ось, до речі, з цієї позиції це дуже-дуже давно був бій, навіть я не згадаю, на якій ЛТшці, чи на Ялинці, чи також на Manticore. Стояв ось цьому імбокущику, невеличкий кущик. І він так насвітив в ньому, от просто реально, це щось неймовірне було. Ну це як тобі пощастить, якщо суперники сюди будуть поїхати, і наші братіші, дивіться, який шквальнючий вогонь, перехресний просто вогонь іде. Чудово. Вже там такий бабаха перелякана тікає, вже не втіче. Вже в нас розвіддані йдуть. До речі, наш герой написав, що в нього, ну, такий е, середній клас майстерності в цій чудовій та цікавій грі. Ну я вам скажу більше, в мене взагалі ніякий клас майстерності саме на ЛТшках. <laughs> Тож не, не, це нормально, так? Ми всі прості гравці, е, п'ятдесятивідсоткові, так, як, так, так як нас називають, так? Ну, гравець U A скеліщенське скеліще, тому що він вже багато цих боїв надивився, багато накоментував, вже до трьох тисяч вже йде записаних, прокоментованих боїв, <laughs> так, тож я бачив майже все в цій чудовій та цікавій грі. Ну і десь намагаюся, і ви, ви ж також дивитесь, і краще починаєш грати реально краще, бачиш якісь моменти, якісь імбо-позішени, тож починаєш краще грати. Е, <laughs> ці позішени, до речі, використовувати, так? А ну, думаю, а ну спробую ось так, як герой відео. Поїхав, спробував, все вийшло чудово. Так, поки я розповідав чудовий... А, і ще ж забувся сказати, всіх є скіліще, в когось воно більше, в когось менше. Але коли ми дивимося чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, воно у нас підвищується, правда? <laughs> Піднімається. Так, я так розумію, із сьомий він дуже злий злющий, хто ж його пересвітив, чому тут такий е, е, був, ну, пересвічений настріл, так, перехресний вогонь. І він стріляє по імбокущику, але він не бачить, скільки метрів. Я в реплеях, мені дуже погано видно, скільки там метрів до танку. Я розумію, що там показує, скільки метрів до танку, але я не бачу його. <laughs> Ось де, де показує, скільки метрів, не бачу. А там, значить, ну десь метрів сто-сто п'ятдесят. Все, відпетльовуємо. Через кущики відпетльовуємо на всяк випадок, бо зараз проїде. Все, підсвітився, ох, відхлопушився. О, відпетляв. Це було боляче. Ну нічого. І навіть башту кританули повністю. І перехресний вогонь знову. <laughs> Навздогін. Відпетляв. І знову відпетляв. А це щасливчик. Це медаль щасливчик треба давати. А щастить, ми ж знаємо, найкращим щастить. <laughs> два три рахунок по бою. Не в нашу користь. Просадка по ХП незначна, мінус шістсот. Там велика армада наша під'їхала, але вони далі не можуть просуватися з важких танків. Велика армада приїхала тут е, суперників. СТшка вже там наша одна залишалася і також тікає, треба її, ну, швидень на аресі треба відпетльовувати. Тут наламати дерев, загніздитися. І тепер ми будемо пересвічувати, а ви будете перестрілювати. Є у нас там бабаха, є у нас е, С Т Р В, чотириста тридцять У, ну і РС зверху також стане. Немає артилерії, до речі, в цьому бою. Я дуже здивований. Чому? Тому що взагалі я останнім часом, ну саме в реплеях я дуже мало артилерії бачу в боях. Ну, наші герої вже почали, е, верніше, наші, е, ну так, герої наші е, поважні підписники вже почали свої бої на артилерії надсилати, <laughs> просто щоб трішки прорекламувати артилерію. Ну, правда, дуже мало на артилерії зараз грають. Чомусь. Можливо, це просто такі бої, де немає артилерії, вони такі бої виходять, що легше грати. Ну, правда, легше грати на звичайних танках, коли немає артилерії. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії. шість тисяч триста двадцять чотири вже насвічено. А реально на цій, на цій карті, ну спробуй понасвічувати, правда? Летить Manticore суперник. Летить, летить, летить. От не можу я побачити, не, не бачу я там, скільки там метрів. Ну, ну, ну там десь так на око, то десь двісті метрів він. А пересвітив би він, якби ближче п'ятдесяти метрів, так проїхав би. А ну, це я вже як експертний експерт такий розповідаю. <laughs> сім тисяч п'ятсот вже насвічено. А майстер-клас. Від простого п'ятдесятивідсоткового е- суперскліща, можна назвати, так? <laughs> шість два рахунок, не в нашу користь. Там наш, ми, я так розумію, втрачаємо. Тут вже летить, ну так вже в наглючку. Не підсвітився, ні? Не підсвітився. дев'ять двісті насвічено. Якби він зараз підсвітився, то все. Це, це, це вже вихлопушили. Концепт вже проїжджає, ну він збоку проїжджає, нема по кому. Вони, бачите, вони і так, і так намагаються проїхати. Не, по-, не просто випучивши очі, а по різним. І також зараз не треба стріляти, от не треба. Вони будуть на гірку вилазити. Втрачаємо ми там С Т Р В, вже менше нам на прикриття братішів. А там, так, там у нас іще СТшка є. Вон, шквальнючий по Аресу. Арес небезпечний суперник. Все, так відпетльовуємо тепер. <laughs> А що не підсвітився, не спрацювала лампочка. Ні. п'ятнадцять метрів від кущика. Manticore там ще є суперник. Щось вона не хоче підсвічувати вже. І сьомий, броніщем своїм. Це цей і сьомий, який дуже злий, злющий був на нашого героя. І знову ж наш герой його пересвічує. І той не знає, звідки той пересвічує. <laughs> Летить. Там швидкість реальна, так. Там шістдесят кілометрів на годину летить. На захоплення стає. Наш герой трішки знітився. Ну, ну треба стояти, треба взагалі не рухатися зараз. сім сім рахунок по бою. А вісім сім. Ми там втрачаємо зараз тяжів. Надія на оцих братішів наших. Якщо ми зараз витримаємо цей штурм, а ми можемо витримати. Зараз його як надхлопушать, ми його прихлопушимо. В задніще. Ну, вогонь! Вогонь, альфі ще вистачить! Давай, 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 давай. Чудово. Два вороги знищено. чотириста дев'ять настріляно, десять тисяч за розвідданими. дев'ять десять рахунок не в нашу користь. Залишався там леопард, но я так розумію, він там до тяжів під'їжджав допомогти, нічого не вийшло, він тікає. Тікати треба взагалі аж до бази. Залишив, так, у них там... Я не бачу. Напевне, Супер Конкверор залишився, а наші контратаку пішли. <laughs> А я казав, надія тепер на наших братішів, які тут стояли в деф. Manticore підсвітилася. Зараз її треба вихлопушити. В контратаку пішли по нульовій лінії. Поки там зберуться важкі танки, поки доїдуть вони. Леопард на підсвіті. Тепер треба в режимі П Т, напевне, пограти. Леопарда вихлопушили. Ох, чудово, бабаха дала. Ну просто всі шотні пришотні. Вогонь. Треба тільки пробивати. Ну, ем ікс п'ятдесят бета, картонний картон. Звичайно ж, коли ви граєте на ньому, то <laughs> ви там натанковуєте, як, не, як Маус. Три вороги знищені. Оце реплей простого гравця, так? <laughs> Чудово. дванадцять одинадцять рахунок. Ми тепер бачимо. Маус також, напевне, їхав по А-лінії десь. Ну, він просто повільний об'єкт, він шотний-шотний. Знову ж стаємо імбо, імбо-кущище, імбо-гніздіще. Стріляти, треба зараз стріляти. Забираємо, чотири вороги знищено. Все ідеально в цьому бою зіграно. Ну, та, те, що втратив ХП, ну він би там і так, і так втратив. Якби він не виїхав з, з тої імбокущика, то їсь би його все одно там пересвітили. БЗ шотний тікає, в задніще зараз отримує. Ох, не пробив. Так. Я думаю, правда, зараз Аресу і Аресу їхати треба на захоплення бази. А ми навздогін будемо їхати за БЗ.
ХП немає. Знаєте, що нашому герою? На гірку треба заїхати зараз, правда? Залетіти. Ми тоді точно пересвітимо, де Маус зараз і де БЗ. БЗ їде до бази. Маус, ось він. І повний ХП майже. Ага. Я так розумію, БЗ він поїхав, покликав братіша, свого великого братіша Мауса. Той приїхав на розбірки. А нашим братішам не треба зараз зупинятися, просто ставати на захоплення, бо може бути фіаско в цьому бою. <laughs> Тут все може бути на цій карті. А оце бій реально, і, і наскільки цікавий, так вийшов бій. <laughs> Так, б'ється там Маус із Бабахою. Бабаха просто в наглючий режим. А до речі, на, глю... по наглючому режимі ми вже неодноразово бачили, на що здатний. О, виклик. Почекайте, а де БЗ? Він під низом. Так, стійте на захоп. Ми їх тут будемо тримати, вони не встигнуть. Навіть якщо БЗ зараз поїде, ми його виклопотимо в задніще. Бачите, я колись навіть думав, що якщо ось так виїхати на гірку, то під гіркою будеш пересвічувати. А ні, бачите, не так працює. Не так це працює. п'ять, чотири, три, два, один. Перемога. Перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. А такий танчик, так, у цьому три ді стилі він на лунохід схожий, так? <laughs> А в нашого героя <laughs> нік Лунатік, так? Ну це я так собі вже, щоб поліпшити настрій. Я колись навіть розповідав чудову та цікаву історію. Я коли граю, то, ну, йде відлік там до початку бою, я читаю ніки, так, <laughs> якийсь там смішний нік. Е- побачив, вже настрій поліпшився. <laughs> А бувають реально цікаві ніки. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на Manticore, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, на Manticore Перевал буде цікаво пограти, і наш герой так став, якось безпечно став. Ну він розуміє, напевно, що то його не пересвітить, чи що. Бо вона же ж, це ж одна з найнепомітніших ЛТшок десятого рівня. То я так зрозумів, що так. Хотів пограти е, в режимі П Т. Проти тяжів. Ну, у нас гармата, до речі, Manticore, вона від тяжа гармата. двісті сорок вісім у нас пробиття і шкода від пострілу триста дев'яносто. Тільки що, що це було? Танканув чи що? Чи то наш братіш е, стрільнув? Напевне, заважає.
Так, два нуль рахунок по бою в нашу користь. В нас проблемні проблеми, я так розумію, по першій, другій та третій лінії. Там відступають, кучкуються наші братіші, кличуть на допомогу, Т В П відступає і агресивно там грають суперники. На самому перевалі, на самому льодовику агресивніше грає наша команда, полізли вперед. Ну так зазвичай буває. Хоча це не точно, я коли потрапляю на верхньому респу, то я стою, і вони стоять, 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 там перестрілюємось, щось не подобається там нашому братішу. Що таке? Хочеш бути братішним братішом чи антибратішом хочеш бути? <laughs> Так, краще бути братішним братішом. Напевне, впізнав, що то ну, наші ж герої відео вже впізнавані в реплеях від підписників. Впізнав, напевне, що це герой відео на чудовому та цікавому ютуб-каналі. Давайте ж не забуваємося, коли починається, ну, відлік іде до початку бою, пишіть в чаті, що я герой битви на каналі Гравець U A. Буде дуже мені... Ну, це буде і корисно, до речі, так? І для вас буде повага, і для мене буде допомога, так, прорекламуєте, так скажемо, мій чудовий, ваш, наш чудовий, ваш, наш чудовий YouTube канал Гравець U A. Так, поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, наш герой поки що нічого не настріляв. Насвітити тут точно нічого не вдасться. Опиняємося ми тут начебто як на півоточенні, хоча у нас там, ну як на півоточенні, це намагаються просто продавити. Змінюється, бачите, як змінюється, коли є випадкові події на картах, як змінюється геймплей. Не, ну, е, тунельно раніше грали, а зараз, дивіться, армада поїхала по центру. І вже цікавіше. І вже будемо битися, там когось вихлопушують з наших, ми будемо вихлопушувати суперників. Все, вже є перший постріл. Я так розумію, тут багато, е, не те, що на світ, не насвітиш, тут багато і не настріляєш, <laughs> так? Але не багато хп, а по чого? А, Арес стріляв. Арес стріляв, небагато вихлопушив. Влучив. Ось він, Арес. Небезпечна небезпека. Ми вже в цьому переконалися, але в умілих руках, правда, небезпечна небезпека. І зважаючи на яку ти карту потрапиш, так і в яку команду потрапиш. Як буде відбуватися, які події будуть відбуватися в бою. чотири три рахунок в нашу користь, перевага по ХП команди майже, е, майже, ну, хотів сказати майже, а вже змінилася. <laughs> Так, тепер майже три тисячі чотириста. Вихлопушують там наших братішів. А, а тяжі там, ну, довго б'ються, не можуть пролізти. Наша зараз першочергова задача — це Ареса цього виклику. А потім і Леопарда. Ой, це так безпечно зараз поїхав, напевне, хоч на себе хотів відволікти, тут артилерія щось приїхала. Що ти, браті, чого ти сюди приїхав? Питається в задачі. Чи на об'єкт?
М, Я не зрозумів цього маневру. Ну хіба що, якщо б він став там аж, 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 і то він там би б не прокидував, тому що скелі заважають. Так, там допомогли, до речі, там у нас все, поки ми е, відволіклися на цю битву, яка була по центру, там братіші поїхали в- також по центру, вихлопушили в задніще е, тих, е, хто позалишався, і тепер вже їдуть в атаку. Контратака пішла саме по лівому фланзі через центр. І вже в нас по першій лінії також проблемних проблем немає. Так, а наш герой хоче через місток заїхати. Давай. Це також чудова ідея, до речі. тисяча п'ятсот сімдесят сім вже настріляно. сімсот двадцять вісім за розвідданими. Давай, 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 якраз в дніще. Ой, оце буде зараз небезпечно. <laughs> Той просто в землю стрільнув. В воду стрільнув. І братіш його вихлопушив. Чудово, поїхали. Виманив на себе. Також цікаво посум. Так, невеликі результати, там нема чогось такого феноменального. Але ж цікаві, правда, оці такі моменти були в цьому бою. <laughs> Там десь виманив, там е- допоміг братішам своїм. А тепер їдемо вже в повному оточенні опиняються суперники. Вони зараз будуть агресивно битися. Ну таких вже дуже небезпечних, як Ареси, наприклад, немає суперників. Можна просто зараз залітати, так, і в борт когось вихлопушити. Хоча також небезпечно, бо буде ще, ну, ще там зверху ВЗ стоїть, вже багато демеджу вихлопушити. Артилерія, дивіться, я сварився, сварився, артилерія собі проїхала по льодовику, вже майже на базі суперників. І зараз ще й буде стріляти по супернику. Ох, не пробуй. Хотів сказати, треба його закружляти в борт або в задніще дравицю дати. Артилерія проїхала, б'ється. Красунчик просто от, зразу з мене вподобає ще для, для, для артилериста. Завжди мене дивуєте. Артилеристи мене любите і ще й мене дуже дивуєте. Так, а у нас проблемні проблеми. У нас просадка тепер по ХП, <laughs> у нас залишається двоє, а брали в оточення, поки є третій приповз. Ми вже тепер в складному, в скрутному становищі. Поки він там приповз, зараз на нього як шуліки накинуться суперники, я так розумію. А нашому герою, знаєте, що можна було б зробити зараз? А я навіть і не знаю, <laughs> що можна було б зробити. Я думав, знаєте, як перехитрувати і разом з Є третім виїхати. Але ж в лоб тоді отримаємо. Можемо ще як. Оце було чудово. Трамплін. Правда, гусениці спадають. <laughs> Е, ще що можна було тепер зробити, як зараз вихлопушать Є третю, я вже це відчуваю. Е, поїхати на імбополочку на нашу нагірку біля бази і чекати, поки суперники приїдуть. Що й, напевне, зробить наш герой.
Один проти трьох залишається. Дві тисячі майже настріляно, сімсот двадцять вісім на танк, е, насвічено. А так, о, я дивлюся, що по маневреності, по рухливості так взагалі чудово. Ну, на Manticore більше на відкритих картах на ній як розвідник грають. Вона дуже непомітна, то як розвідник грає. А так то вона літає просто, так? Хіба що будуть, бувають е- непередбачувані ситуації, якщо ти десь підпригнеш, в тебе гусениця спадає. Тут бачимо такі неширокі гусениці високі. Але прохідність чудова, по болоті вона летить, вона ну, легкий танк. Так, спробує наш герой перехитрувати. Не, не такий простий наш герой, так, як ви вже зрозуміли. Не так все просто <laughs> буде для суперників. Спробує перехитрувати. Десь когось тут підстерегти, якщо хтось буде їхати. Ніхто не поїхав, отже вони об'єдналися і поїхали через центр або через місток. Тепер що? Знову повертаємося і стаємо на гірку. Бо тут від КВНів грати, тут КВНи не дуже чудові. А все наче б чудово так було, така у нас армаді ще поїхала з усіх боків, але вони... Я казав, що вони будуть агресивно відбиватися, я це також відчув. Бо довго-довго ж там по льодовику проходили наші братіші. Так, знову ж таки, стає заднім ходом, щоб зразу ж відпетляти, так дивиться, куди відступити можна буде після пострілу, так, підступного пострілу. А з розвідників вони підступно стріляють по ворогам. Приїхав. Так, він не бачить. Треба зараз пробити. Треба пробити. І пробив. Чудово, відпетльовуємо. Побачив, кудою буде відпетльовувати. І нахлопушився трішки. А тепер вони будуть по одному також виїжджати. Ну, по одному тільки виїжджати. Чудово. Боїться, дивіться, бояться. <laughs> Хочуть виманити на себе. До побачення перше. Перезарядка довга, я ж кажу, тут від важкого танку стоїть, напевне, гармата. Травіс трішки не встиг. А той не встиг звестися. Оба, не влучив. Чудово. Заїжджаємо в задніще. Оце крутезно тільки що було, так? <laughs> До побачення. І залишається ВЗ. сто тринадцять джі еф ті, він двох знешкодив, наш герой двох знешкодив. І хто буде кращий в цьому бою? Хто буде героєм битви на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець UA? Напруження досягає свого апогею.
Ну він же ж їхав по-любому, от за ними він їхав. А можливо, і на базі залишився. Там у нього, напевне, Х П взагалі немає. Напевно, на базі <laughs> залишився. Так. А такі чудові та цікаві бої. От вони реально чудові та цікаві. Так, ви, ви скажете, ось він там не настріляв нічого, нічого. А ну, ну, ну настріляй на Manticore. А один проти двох тільки що була дуель на дуель. Вийшов переможцем без єдиної пошкрябини. Ну там одна пошкрябина була, коли від'їжджав після першого пострілу. Трішки втратив Х П. Стоїть на базі, по-любому стоїть на базі. Полюбейшн, поїхали. Він думає, що е, наш герой буде їхати через льодовик. От я чомусь знову ж таки відчував. Відчуття таке в мене. Так, він тут не стоїть, все. Хоча я б я на його місці стояв би на гірці. Бо більше шансів. А що, так можна заїхати? <laughs> Ну, на ЄБРі то, можливо, і заїхав би. Я ж кажу, тут гусениці дуже вузькі, вони, вони, вони скользять. Стаємо просто на захоплення, да й все. <clears throat> Ой, він приїхав. О, тепер обережно. Так. Ну, по маневреності знову той знітився. <laughs> Ти не вгадав просто. А тепер тільки пробити. І знову ж закружляти. І, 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 і. Не показує пробиття. Показує вогонь, не показує знову, а тепер показує. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.